Привіт, це Владислав, а це Trim Path – функція, яка творить дива. Починаємо п'ятий випуск After Effects для початківців. Внизу знайдете список відтворення по цій програмі, а також повний і безкоштовний курс по Adobe Illustrator. Від вас зовсім небагато потрібно, лише дивитися відео до кінця, ділитися з тими, кому це цікаво, і раптом захочете підтримати канал, внизу знайдете посилання на монобанку і кнопку «Спонсорувати» на ваш вибір. Почнемо. Trim Path – це оператор, modifier векторної фігури, яка дозволяє обрізати контур і анімувати, як він з'являється або зникає. Давайте одразу до практики. Анімуємо напис. Малюємо його пером. Якщо є зразок, можна перемалювати по ньому. Малюємо так, як би писали від руки, у тому ж порядку тими ж рухами. Там, де потрібно розірвати лінію, я клікаю на слово «Контент» і продовжую. Так я пишу далі і лишаюсь в межах одного шару, а це ще одна дуже важлива деталь. Щоб літери з'являлися у правильному порядку, потрібно всередині шару їх переставити, щоб номери шейпів ішли згори донизу, а не знизу вгору. Коли закінчили, натискаємо Add, Trim Path. По-перше, змінимо Trim Multiple Shapes із Simultaneously одночасно на Individually по одному, щоб контури з'являлись по черзі. І найголовніше у нас тут Start та End показують початок і кінець видимої частини відрізка, тому щоб поступово проявити напис, початок лишимо на початку, а кінець End заанімуємо від 0 до 100%. Наступне, що зробимо, це індикатор завантаження. О, зачекайте, щось завантажується. Хоча стоп, це саме те, що ми збираємось зробити. Намалюємо коло основу.
Хай воно трішки відрізняється кольором від тла. Зробимо копію цього шару Ctrl-D. Нове коло зробимо білим і вже йому додамо Trim Path. Старт заанімуємо від 1% на початку до 100% на одній секунді. End від 0 на початку до 99% на другій секунді. І щоб ще додати руху, додамо один повний оберт параметру Offset зміщення, який зміщає вибраний діапазон між Start та End вздовж нашого контура. А для повноти картини ще додамо слово loading. І хай воно блимає. Заанімуємо параметр Opacity від 100% на початку до 10% на першій секунді і знов 100% на другій секунді. І для перегляду можемо ось так обмежити робочий простір цими 2 секундами, щоб анімація здавалась циклічною. Як зробити так, щоб вона була циклічною, в одному з наступних випусків. І третє застосування – навігація. Імпортуємо файлик з мапою. Вкидаємо в проект. Окремим шаром малюємо маршрут інструментом Pen. І якщо все не вміщується в екран, анімуємо Position в обох шарах. Якщо потрібно, підправляємо траєкторію тим самим інструментом Pen. А далі лишається заанімувати trim path, а саме End від 0 до 100%. Якщо вам в голову прийдуть ще ідеї, пишіть в коменти. На момент монтажу наступного відео згадаю автора чи авторку найбільш залайканого коментаря. Далі ще цікавіше. А на сьогодні все. До зустрічі!